День, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні неділя, ми тут на дворі з чоловіком сиділи, трішки чаювали і думаю, зніму відео. Погода в нас сьогодні тепло на дворі, але вітер дуже сильний. Таке вчора це такий був вітер і сьогодні. Сонечко то з'являється, то знову ховається, але не знаю, і хмарки ходять, і наче геть ось-ось піде дощ, ну, немає дощу. І завтра вже починає холодати, наче на цьому тижні обіцяють з неділі дощ, ну подивимося. Обіцяють, обіцяють, але щось не дуже спішить він до нас той дощ. Хмари такі, вчора така йшла хмара з цієї сторони, ну, думали, вже буде якась гроза, прямо така чорна, але ж вітер такий сильний, швиденько перегнав її і все. І минув нас дощ, можливо, десь і пройшов він, але нас не було. З чоловіком попили чай, я заварюю зараз чай, ось бачите, налила, щоб вам показати, це той чай, можливо, пам'ятаєте, хто раніше, ще на початку, коли я створила свій канал, показувала відео осінню, як я збирала гілочки, листки, сушила із фруктових дерев, з кущів і заготовляла такий чай. Оце вирішила зараз запарую, заварую такий чай. Дивіться, який колір красивий. Це навмисно налила в стакан, бо в чашці не видно, не прозора чашка. А я так беру каструльку, складаю гілочки, десь п'ять хвилин закипіло, п'ять хвилин покип'ятила, потім ще туди додаю і м'яту, і ромашку, і листочки ті, що я сушила, подрібнені, і ще хвилинку закипіло, і так залишаю, щоб гарно настоялося. Можна і в чайничок скласти це все і залити кип'ятком, але так довше гілочки натягуються, запарюються, то закип'ячую, так воно швидше. Кажу, давайте будемо пити цей чай до чоловіка. Кажу, давай будемо пити, бо діти каву в основному п'ють. А то не вспінемо оглянутися, вже знову осінь і свіжий треба заготовляти, а в нас ще цей недопитий. Смачний виходить чайок такий. І спекла сьогодні ось такого кекса чи пирога шоколадного. Люблять у мене його. У мене є там відео, не пам'ятаю, як воно називається, чи шоколадний кекс, чи кекс шоколадний, якось так, на великому деці я його печу, там така порція чимала.
І дуже смачний він виходить, швидко готується, заколотила швиденько все і в духовку сорок-сорок п'ять хвилин і готово. І я не чекаю навіть, що він там схолов, вилкою беру, так понаколювала, глазурю залила, буває горішками зверху посипаю і ще, ще теплий нарізаю. Сьогодні у сім годин поставила, заколотила, спекла, глазур зварила, швиденько залила і трішки схолов теплим уже нарізала, дітям занесла на сніданок до кави. Швидко готується і смачний, не гірший за якийсь торт навіть. На дворі трохи мухи літають якісь. Так що, хто не бачив, хто, можливо, пізніше підписався і не знає про це, є такий кекс чи пиріг, його можна називати шоколадний. Сьогодні навіть там по рецепту в мене буває, як взагалі в тому рецепті двісті мілілітрів кефіру і сімдесят грам сметани чи мілілітрів. То сьогодні не було в мене сметани, то я собі тільки кефіру взяла. Дуже ніжний, такий, ну, смачний. У мене діти, це якщо щось швиденько, то це саме краще, це, це їм такий пиріг. Швидко і смачно. Глазур швиденько зварила, гарячою ще залила його, щоб гарно позатікало. І все, є, є що до кави і до чаю. Ну, я ж кажу, не спінеш озирнутися, як уже осінь. І знову, я кожну осінь заготовляю і чай такий. Купляємо, звичайно, і магазинний п'ємо. Діти каву п'ють, і буває чай, ну, більшість каву. А ми то чай з чоловіком. У чоловіка ж тиск, то кави він не п'є, а я також чай, не знаю, більше чаю якось я люблю. Сьогодні нічого такого не роблю. Оце думаю, може на вечір, як у теплиці трішки схолоне, підготую шнурки і піду все-таки, мабуть, попідв'язую огірки. А потім, як буде холодно, там дивлюся ж на цьому тижні буде прохолодно і там до кінця тижня п'ять градусів тільки тепла, можливо, а п'ять, то, можливо, буде і навіть і менше. То прийдеться знову накривати ті огірки, але, мабуть, підв'яжу, а якщо треба буде накрити, то повідв'язую та опущу їх, накрию, а потім буду знову розкривати, тому що вони на землі вже скручуються, там їм тісно, бо і помідори кругом і все. То це так, на вечір таку, може, зроблю роботу. Вітер у нас Не знаю, що він нам принесе, що він нам надме. Ну, принесе, там передають, що якийсь там клімат арктичний, чи який до нас іде. Так що принесе, мабуть, і нам похолодання, не мабуть, а точно. Там донька дивилась, то каже, мабуть, шістнадцять градусів тільки в день буде, а вночі то це таке буде шість сім, поки що на початку тижня, а на кінець то буде холодно вночі. Поки не висаджую ні перець, ні помідори, хоча переростає все і перець, і помідори, ті, що раніше пікіровані були в мене, то такі вже вони, але нічого. Я колись такі садила, що майже весь цвітом були такі височезні. Лежачи їх посадила, і гарні були помідори, все було з ними добре. Краще нехай почекають, ніж буду тоді ходити накривати, або ще, хто його знає, воно може змінитися, що кажуть, що в деяких областях і буде і приморозок ще. То може й померзнути. Там, як подивилася в інтернеті, в людей повисаджували помідори на город, і люди гектарами ж повисаджували, все померзло. То шкода, звичайно, праці людської, люди трудяться і працюють, а воно таке, така площа, як в гектарах вже посадили, то його ж все не накриєш. Це таке там якісь кілька десятків ще можна придумати понакривати. А так, такий зараз клімат у нас. Два дні ось тепло і знову різко йде похолодання. Немає стабільності, і це ж для рослин, для цього всього такі перепади також воно ж не дуже добре. Але, навіть, мабуть, вже і рослини приспособилися до цих перепадів, так само, як і ми, який вихід. Потрібно якось підлаштовуватися і жити і нам, і рослинам. Хто його знає, що воно далі буде. Може, взагалі поміняється місцями зима з літом і буде все навпаки. Так що це такі, такі справи. Зацвітає мій піон. Там є в мене відео вчора викинула, де він тільки почав роз... зацвітати. А покажу вам ще, як він вже буде повністю зацвіте, як він покриється весь кущ. І воно як дощу немає, він довше і Ну, так краще виглядає. Коли йде дощ, то він трішки починає ці квітки не так виглядають. Особливо, якщо великий, там якісь грози чи таке, то і, і потрібно дощу, але після дощу швидше починає обсипатися він чомусь, не знаю. Він недовго взагалі цвіте, так що цей невеличкий період такий цвітіння його подивити, полюбуватися ним хочеться. Красивий. Хотіла ще собі ще якісь кольори, але вже немає мені де його тикати. На... Скрізь вже щось натикане в цьому дворі за багато років. То те щось посадила, то те. І вже хватає всього. Вже що я якось, коли молодша була, знаєте, воно трішки було більше, хотілося цим займатися і все, а зараз, мабуть, уже старість, чи не знаю. І старість, і час такий зараз, не знаю, не дуже є настрій до цього всього. Хочеться, звичайно, все рівно щось садиться, сіється, щоб у дворі було гарненько і щось радувало око. Але не те, що було раніше, якось тоді було по-іншому. Так що у дворі те, що вже насаджено, те в основному воно зацвітає і те зацвітає, те обцвітається, і так собі воно. Це пізні тюльпани, ранні вже обцвітаються, а пізні зацвітаються. Ось піонія розова також скоро зацвіте. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.